І так, всім привіт ще раз. Недавно прийшов я з парку, де займався турніками і кільцями. Нагуляв сьогодні дев'ять кілометрів по городу і по парку теж. Зараз е, займаюся себе в кімнаті. Сьогодні легеньке в мене заняття буде. Так що вам видно щось. І зараз я роблю роз- розминку і думаю зняти, як я від полу віджимаюсь, якими способами. Зараз вас поставлю. Оп, видно. п'ятдесят раз. Це перший спосіб, яким я віджимаюсь. Далі покажу другий. І так, показую другий спосіб, яким я віджимаюсь від полу при розминці. Якось так.